Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо перший день дев'ятниці до Божого милосердя, Страсна п'ятниця. Ісус Христос говорив до святої Фаустини Ковальської: «Не хочу карати зболіле людство, а прагну його зцілити, пригортаючи до свого милосердного серця». Страсна п'ятниця символізує день смерті Ісуса Христа на хресті, день відкуплення людства. Саме через свою смерть Ісус Христос, як Богочоловік, від імені всіх людей перепросив Небесного Отця за наші гріхи, за гріхи всіх людей. І випросив своїми страстями, смертю саме ласку, спасіння, відкуплення, милосердя для нас грішних. Через твої страсті та пробиття свого серця, з якого випала кров і вода, як символ милосердя, Христос хоче показати, як сильно Він полюбив нас, як сильно Він бажає простити нам наші гріхи. Але потрібно кожній людині усвідомити і з довірою прийти до Нього і просити тої ласки милосердя, і приступати до престолу Божого милосердя, яким є це свята тайна покаяння, свята тайна сповіді. На Голгофі це милосердя засяяло до безмежності, як каже святий Іоанн Богослов в своєму Євангелії, полюбивши своїх, що були в світі, полюбив їх до кінця. Подивімося на Голгофту. Прощає і молиться за ворогів. Приймає до раю розкаяного розбійника, віддає нам за свою матір, нам за матір. Він залишається в Євхаристії. Він віддає в пробите своє найсвятіше серце. А в кінці кожного днини Він чекає і прощає нам гріхи в тайні сповіді. Немає більшої любові і більшого вияву милосердя до нас, як показав Ісус Христос. Тому і бажанням самого Христа було, щоб саме в цей день розпочиналася дев'ятниця до Божого милосердя, яку Він передав святій Фаустині. Через неї просив, щоб кожен з нас відмовляли її, бо саме через страсть Христову ми маємо доступ до милосердя Небесного Отця. Тому, розпочинаючи дев'ятницю З довірою звернімося до Його милосердя і просімо щедро з глибини душі ласки для нас, за нашу церкву, за наш народ, який кривавиться у війні, за наших воїнів, за полонених, за їхнє звільнення, за ранених, за калік війни. А також додаймо свої намірення за наші родини, за наших дітей, молодь, за ласку віри в їхніх серцях, любові. Так потрібно в сьогоднішній день тих ласк в серці молодого покоління. І чим більше довіри будемо мати, тим більше ми випросимо в Ісуса ласки. Окрім наших намірень, Ісус продиктував святій Фаустині окремі намірення на дев'ятницю, які є всеохоплюючі. І перше намірення в перший день дев'ятниці відноситься за спасіння душ грішників. Слова Ісуса: «Сьогодні приведи до мене все людство, а особливо всіх грішників, і занури їх у море мого милосердя, і цим потіш мене у гіркому смутку, який спричиняє мені втрата душ». Помолімося за милосердя для всього людства. О наймилосердніший Ісусе, який милосердишся над нами і прощаєш нам, не дивись на наші гріхи, але на довіру, яку маємо в Твою безконечну доброту. Прийми всіх у притулок Твого милосердного серця і не опускай нас з нього навіки. Благаємо Тебе про це задля любові, яка єднає Тебе з Отцем і Святим Духом. Предвічний Отче, глянь милостивим оком на все людство, яке замкнуте в наймилосерднішому серці Ісуса, а передусім на бідних грішників. Задля Його болісної муки прояви нам своє милосердя, щоби ми всі разом прославляли всемогутність милосердя Твого на віки вічні. Амінь.
В найбільшу славу Божу честь Пречистої Діви Марії верується до Божого милосердя. Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везді сий і вся ісповняяй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ни от всякої скверни, і спаси блаже душі наші. Вірую во єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видимих же всіх і невидимих, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, іже до Отця рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істинна від Бога істинна, рожденного, несотворенного, єдиносущного Отцу, ємже вся биша, Нас ділять чоловіки нашого ради спасення, шедшого з небес і воплотившися у Духа Свята, і Марії Діви вочоловічився, розп'ято же за не при Понтійському Пилаті, і страдавши погребенно, і воскресшого в третій день по Писанням, і восшедшого на небеса, і сидящого одесную Отця, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим, Його же царство не буде конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, і же Отця і Сина исходящого, і же с Отцем і Сином сопоклоняємо і со славами глаголавшого пророки. Воєдину святую, Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую єдино крещення оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого віка. Амінь.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, Духа і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя Над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, Духа і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, Духа і Божество найдорожчого Сина Твого, А нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і Цілий світ. Амінь. О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.